Усім доброго дня! Зараз я вам розповім рецепт окрошки від Електромонтаж Харків. Слухайте уважно і повторюйте. Що нам для цього знадобиться? Картопелька молода, зараз поставимо її варити, 1,5 десятка яєць, крабові палички пів кілограма, м'ясо мідій, таке ось в АТБ продається 300 грам, пару пачок, варено морожене, акцент роблю на те, що варено, майонез, огірочки, укропчик, зелена цибуля, обов'язково кукуруза консервована, сіль морська і лимонна кислота. Це все за смаком. Також нам знадобиться гарний настрій. Поки вариться картопля і яйця, я ріжу крабові палички. Ріжу отак їх навпіл, а потім все це отакими крупними шматочками. Порізали у каструлю крабові палички, беремо кукурудзу, висипаємо її прямо з водою, яка тут є. Вона добавить смаку. Мідії можна зразу кидати в готове блюдо, але я беру отаке сито і на хвилиночку півтори в кип'ячу водичку. Ну, на всяк випадок. Мідії висипаємо у каструлю і нарізаємо огірки. Огірки беремо зелені, хороші, свіжі. Я їх чищу від шкурок, тому що зараз жарко і шкурка може бути гірка. І ріжу ось на такі дрібні шматочки. Рухаємося далі. Висипали огірочки в каструлю. Тепер ріжемо яйця. Яйця в каструлі. Якщо вийшло десь крупнувато, такий лайфхак, беремо ніж і отак просто водимо поверху, де яйця. Головне не бити їм по краям каструлі, щоб не пошкодити ні ножа, ні каструлі. Дрібне, бачите, класно. Тепер переходимо до картопельки. Нарізаємо і кладемо її в каструльку. Далі дрібненько нарізаємо зелень і теж у каструлю. Діло доходить до завершення, і сама основна порада, коли ви от вичавили майонез сюди, спочатку треба його добре вимішати, а потім уже додавати воду. Це головне, бо якщо ви додасте води, а потім будете давити туди майонез, то вам важко буде це розмішувати все. Сіль та лимонну кислоту додаємо за смаком. І ретельно це все, цю красу перемішуємо. Рекомендовано вживати після монтажу контура заземлення або блискавкозахисту з отаким підсилювачем смаку. Все, що вище 40 градусів, годиться для цієї справи. Приємного вам апетиту, будьмо!